Завдяки небайдужим хмельничанам незрячі жителі нашого міста відпочивають активно. У парку імені Чекмана відбувся другий етап благодійної акції «Тандем». Під час першого для членів міської територіальної організації УТОС організували прогулянку на природі. Сьогодні ж вони плавали на катамаранах, як і минулий раз незрячих супроводжували волонтери та люди, які бачать частково. Добровільці кажуть, дуже важливо, аби найприємніші сторони життя не проходили повз таких людей.
Для людини, яка потребує особливої уваги, потрібно все ж таки і спілкування, і моральна підтримка. А фізична активність це повинна бути, як само собою розуміється, якось це потрібно <laughs> людині, любій людині. Неважливо, це ти особлива людина чи ти звичайна людина.
Такі люди сидять тільки вдома, де воно само піде? Воно ж не піде нікуди само. Його треба вивести, його треба щось розказати, його треба підвести, щоб показати.
Кожна людина має право на відпочинок, а не кожна людина може собі це дозволити. Тому потрібні люди, які повинні допомагати, ну не то, що повинні, а просто самі повинні <laughs> хотіти допомогти тим людям.
Перед спуском на воду для членів Українського товариства сліпих та волонтерів провели інструктаж та одягнули врятувальні жилети. Підкорювали водну стихію незрячі більше 3 годин.
Люди, які не бачать зовсім або бачать обмежено наш світ навколо, вони теж хочуть відпочивати активно. І саме нове відпочиття – побувати на воді, це хвилювання, емоції, які дуже потрібні всім людям. І ми дуже щиро вдячні небайдужим підприємцям, які дозволили нам так відпочити.
Катання на катамаранах подарувало незрячим городянам приємні емоції та дозволило, якщо не побачити, то бодай відчути усю красу життя.
Відчуття незрячої людини йде через слух, нюх. Немає зору, 90% картинки взагалі бачення світу відпадає. Люди наші, коли вони самі і незрячі, вони не мають можливості спілкуватися навіть. А коли вони вже мають можливість бути, подихати повітрям, як от тільки зайшли ми в парк і зразу говорять, що Боже, як тут добре.
Вже наступного разу члени УТОСу отримують задоволення від їзди на велосипедах.